Чому виникає інтоксикаційна щитовидка? Зараз все розкажу, а ви підпишіться на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. І так, тиреотоксикоз або гіпертиреоз в обох статей найчастіше виникають через автоімунний тиреоїдит. Це захворювання, при якому виникає запалення, яке руйнує клітини щитовидної залози. В результаті надмірна кількість гормонів з тих зруйнованих клітин виходить в кров і починає отруювати наш організм. Іншою частою причиною є зловживання йодом. Пам'ятаєте період, коли після того, як була загроза підриву атомних станцій, гуляли рецепти, де рекомендували випити велику кількість йоду за раз. Це також дуже небезпечно. І рідшими причинами є аденома щитовидної залози або аденома гіпофіза. Тому в будь-якому випадку звертайтеся до лікаря і не